Не тільки воюємо, а ще й веселі відео знімаємо. Так, між бойовими завданнями та чергуваннями наші захисники та захисниці знаходять час, щоб підняти настрій собі та побратимам. І ці шедеври розлітаються мережею, де, власне, їх і знаходить наша Тетяна Бродська. Тож, чому військові радять бути обережними зі своїми мріями, далі у сюжеті "Котики ЗСУ".
Доброго ранку! Вони захищають нас на фронті та ще й підкорюють мережу. І я вже готова показати найсвіжіші їхні шедеври. Це наші котики ЗСУ. І для початку про романтику на світанку в посадці.
Знаєте, от ранок в посадках — це така віддільна романтика. Там сходить сонечко, там десь летить ФПВ, тут ранкові перекидання снарядами. Но саме кайфове в цьому — це схід сонця.
Коли повертаєшся з відпустки до побратимів і все таке своє рідне. Кіт у чоботях ЗСУ або коли берці трохи не за розміром.
Тапки не жмуть? Ага. Невеликі. Чи босьок, тапки не жмуть?
Ви не можете бути зайнятими, коли телефонує дружина, шановні чоловіки, навіть якщо ви у війську.
Алло.
Зайнятий?
Та ні, вообще не зайнятий. Що там?
Ти чого так довго трубку береш?
Той випадок, коли ти на позиції, а тобі дзвонить товариш із сонячної Іспанії.
Як там Іспанія? Нормально? Гроші заробляйте трошки. Файно, що робите? Старого підмивайте.
Будьте обережні зі своїми мріями, радять українські військові.
Колись в дитинстві, як дивився серіали або фільми про війну американські, мріяв завжди бути солдатом, такі як вони, з ночниками, всякою апаратурою. Домічтався. Так що, друзі, будьте обережні з мріями.
Коли жінка не договорила, вона вас і в армії відшукає.
Наташа, міняй свій характер. Характер міняй свій. Ти думаєш, що одна умна, а всі дураки, да?
Так йшов четвертий рік у війську. Хлопці тримаються як можуть. Відео несе виключно розважальний характер.
А в тебе який последній номер?
Номер?
Последній.
Последні цифри 4 чи 2?
Скільки?
4 чи 2?
402?
Да.
Понял.
І наостанок про одвічну любов котиків і кошенят ЗСУ. Ви фантастичні наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!